сорок чотири працює на хладогенті ер дванадцять або фріоні, хто як говорить. Е, Зроблений він в Кореї, йому десь орієнтовно п'ятнадцять років. Дивимося всередині. Тут у нас є три полички і такий ящичок для різних фруктів, овочів. Це вже хтось що любить сюди ставити. Тут також є полички чотири. Так. Морозильна камера, система No Frost у цього холодильника. Так, зараз поміряємо, яка ширина. Ширина у нас сімдесят, висота. Висота у нас метр сімдесят один приблизно. Цей холодильник е, можуть організувати з доставкою по Києву, Київській області і загалом по Україні. Всі деталі ви можете уточнити у менеджера на сайті Сервис-Холод Київ крапка ю а.